Доброго дня, ми з України. Мене звати Олексій, я працюю агрономом компанії «Фобос», що знаходиться на Черкащині. Ми займаємось рослинництвом і основною сферою нашої діяльності є вирощування кукурудзи. Основна частина кукурудзи використовується на переробку, а саме для виготовлення кукурудзяних круп. По показниках минулого року мене гібрид MAS двадцять А дуже вразив його врожайністю, його стабільністю. Він дуже гарно підходить для виробництва крупи. В нашому регіоні не так багато фермерів, які вирощують кукурудзу на крупу. А цей гібрид MAS двадцять А дуже-дуже підходить для цього і має дуже високі показники виходу крупи.
Для виробництва крупи використовуються гібриди кукурудзи лише з кременистим та кременистоподібним типом зерна. Гібрид MAS двадцять А має саме такий тип і характеризується високими показниками якості зерна. Саме наявність скловидного ендосперма в зерні дає можливість виробництва та отримання високого показника виходу крупи. Даний показник у гібрида складає п'ятдесят два — п'ятдесят п'ять відсотків.
Мене звати Олександр, представник компанії MAS Seeds Україна, менеджер з продажу Черкаська Київська область. Хочу в двох словах розповісти про гібрид MAS двадцять А. Це середньоранній гібрид з ФАО двісті тридцять. Це кременистоподібний гібрид, який відрізняється від звичайних зубовидних гібридів тим, що він є дуже хорошим зерном для переробки на крупу. Цей гібрид, незважаючи на те, що він має досить невелике ФАО, є досить врожайним гібридом, має невеликий період вегетації, тому його можна висівати рано, ну, раніше і можна пізніше сіяти, тобто він не залежить особо від е, сроків. Його можна висівати тоді, коли, наприклад, фермер пересіває якесь поле, його можна посіяти і також зібрати пізніше через те, що періоду вегетації вистачає. Ще переваги цього гібрида: він має дуже міцне стебло. Коли пізно його збираєш, коли не вспіває фермер збирати його, він не вилягає, цей гібрид, за счет міцного стебла. В минулому році він показував врожайність до ста сімнадцяти — ста вісімнадцяти центнерів з гектара. Це досить пристойні показники.
В першу чергу я керувався при виборі тим, що цей гібрид повинен бути кременистим і тільки кременистим. Наша компанія займається ще переробкою. Якщо кременистий тип зерна, то цей тип зерна підходить для крупи.
В минулому році урожайність кукурудзи на наших землях була вісімдесят два центнери з гектари. Але я був дуже вражений гібридом MAS двадцять А, тому що він показав найбільший результат в нашій компанії – сто два центнери з гектари. Очікував дев'яносто.
По Черкаській області по гібриду MAS двадцять А взагалі не, не було виявлено жодних таких проблем. Качан, бачимо, налитий повністю, зерно сформоване правильно. По багатьох господарствах, да, рослина виглядає досить гарно. Порахована біологічна врожайність, я так вважаю, десь буде в районі дев'ятдесяти тонн з гектара.
Ми переробляємо на такі крупи, як крупа номер чотири, номер п'ять, крупа манна, а також мука тонкого помолу. Основні вимоги до зерна складають показники скла в зерні. Є гібриди, які дають маленький відсоток скла, є гібриди, які дають високий склад зерна. Конкретно в MAS двадцять А склад скла в цьому зерні складає п'ятдесят два — п'ятдесят чотири відсотки. Тобто це є дуже гарний показник для переробщиків зерна. Весь процес переробки кукурудзи починається з того, що з поля вона поступає в сушильні камери, де щадно сушимо кукурудзу невеликими температурами, щоб не пошкодити зародок. Потім поступає в крупоцех, де перемелюється, і поступає на сита, де розподіляється на різні фракції. Я їх вже назвав, це четверта, п'ята, манка і мука. І потім вже може бути і на прилавках магазину. Для переробки кукурудзи ми використовуємо декілька гібридів кукурудзи, але основну частину для переробки, я беру за сезон основну частину, ми використовуємо MAS двадцять А. Це майже сімдесят відсотків. Так, з цієї кукурудзи можливо виготовлювати кукурудзяні пластівці, кукурудзяні палички, муку. Є у нас люди, які використовують крупу нашого помолу для виготовлення кукурудзних паличок. Я скажу по-іншому, що з однієї тонни кукурудзи ми можемо отримати п'ятсот сорок кілограм крупи. Що я хочу побажати колегам, агрономам, фермерам, щоб у всіх були гарні врожаї, ціни були стабільні і було кому продавати.